Дорога жінка. Ця практика спрямована на розкриття твоїх жіночих талантів. Кожна з нас унікальна, і часто ми забуваємо, наскільки ми особливі, наскільки наш досвід не схожий на досвід інших жінок, наскільки відрізняється те, звідки ми прийшли, наше виховання, наші інтереси і таланти також у всіх унікальні. Це як набір узорів в калейдоскопі. І з кожним роком ми набуваємо нових досвідів, емоцій, вражень і таким чином ще більше додаємо пазликів в свою картинку. І чим краще ми пізнаємо себе, тим вільніше ми почуваємось, тим простіше ми можемо продавати свої послуги, працювати, отримувати класний відгук від людей, від клієнтів. Давай почнемо з розслаблення. Знайди для себе безпечний, комфортний простір. Попроси домашніх, якщо ти з кимось живеш, дати тобі ці 15-20 хвилин наодинці. Можна робити перед сном. Вдягни навушники, сідай зручно. Краще, якщо спинка буде прямою, рівною. МЕДИТАЦІЯ – це час турботи про себе, про свій внутрішній світ. Це ніби гігієна для твого мозку, для свідомості, щоб почистити все зайве, все сміття з думок, які більше нам не служать, які віджили вже своє. Ноги можна поставити на підлогу, як тобі зручно. Руки на коліна, долонями вверх. Зараз наш фокус буде на диханні. Вдих через ніс і видих через рот. Глибокий вдих і видих. Прислухайся до свого тіла. Вдих, ти відчуваєш, як прохолодне повітря входить. І видих, тепле повітря виходить. Очі закриваємо. Якщо хочеться, можна буде почухатись, поміняти позу ніг, але краще залишатись нерухомою, щоб сфокусуватись повністю і зануритись у свій внутрішній світ.
В медитації ми вчимося бути в моменті, тут і тепер. Вчимося тримати фокус на одному процесі. Зараз це дихання. Відчувай, як повітря входить крізь ніздрі, заходить в легені, наповнює все тіло. Кожна клітинка напитується киснем. І видих повільний, протяжний. Продовжуй дихати повільно, ніби смакуючи кожен момент. Можуть з'являтися абсолютно рандомні різні думки, ідеї. Ми їх помічаємо, думаємо їх трошки, 10-20 секунд і відпускаємо. Можна уявити, що це повітряні кульки різного кольору, які пролітають повз нас, але вітер їх забирає і уносить далеко-далеко. Якщо це прям суперважливі думки, плани, можна їм сказати: так, я бачу тебе, я запам'ятала про тебе, але відкладу тебе подумати на завтра, на пізніше. Потроху ти можеш відчути, як напруга спадає і настає розслаблення. Давай підемо ще глибше у розслаблення. Починаємо знизу. Розслабляй свої стопи, ноги. Даємо сигнал мозку розслабити всі м'язи, суглоби. Пускаємо напругу, яку ти накопичила протягом дня. Вдих і видих. Розслабляй спину, поперек. Скануй ніби рентгеном все своє тіло. Розслабляй м'язи рук, пальчики на правій руці, від мізинчика до великого, кисті. Зверни увагу на кожен пальчик і направ туди свою люблячу увагу. Тепер ліва рука, І з кожним видихом ти ніби відчуваєш все більше розслаблення. Вдих і видих. Ти відчуваєш, як розслабляється шия, плечі, м'язи обличчя, щоки, рот, щелепа. Можна порухати, розім'яти якусь частину, якщо хочеться. Вдих і видих. А зараз давай перенесемося у прекрасне, безпечне місце. Це ліс. Тут приємна прохолода, це світанок, сонце ледь-ледь виглядає. Ти стоїш на стежці і йдеш напрямку до красивого озера. Навколо співають пташки. Уяви це місце. Намалюй свої елементи, деталі, які тобі хочеться, що твоя уява хоче створити зараз. Ти йдеш по цій стежці, під ногами відчуваєш м'яку, приємну травичку, розглядаєш кожну квітку, дерева. Можливо, там поруч цвітуть маки, проліски, можливо, нарциси, якісь блакитні волошки. Це можливо. І ось ти підходиш до озера і потрошку починаєш заходити, тобі хочеться скупатися, щоб очистити себе, свою свідомість від негативних установок про те, що я не цінна, я недостойна, У всіх жінок дуже часто є ці глибокі програми про те, що мені потрібно от пройти ще один курс, і тоді я точно зможу викладати або продавати якісь послуги, консультації. Я от ще один сертифікат. Але ні, це все програми. Тебе вже достатньо, твого досвіду достатньо. Люди дійсно готові платити, щоб почути саме твою пораду, побути просто в твоєму оточенні, в твоєму полі. Давай змиємо всі ці негативні переконання, що нам навішували з дитинства, що жінка має бути такою-то, такою-то, що жінка має доглядати за домом, доглядати за кимось, за дітьми, за чоловіком, тільки не займатися своїми справами. Що жінці не потрібна своя кар'єра, що жінка не знає, як будувати бізнес. Насправді, жінка – це найвеличніше створіння на землі. Наше тіло, воно настільки створене задумом Творця, настільки ідеально, настільки продумано, всі органи, всі частинки працюють з любов'ю. Ми створені, щоб створювати нове, нові проекти, нове життя. Через нас приходить нове життя. Це дає нам розуміння, що ми ніби сама планета Земля. Ми теж складаємось на 70% з води. Океан і наше тіло також складається в більшості з води. І ця аналогія натякає нам, що ми дуже-дуже близькі з планетою, і ми можемо відчувати цю потужну енергію, цей потенціал, ніби в нас є сила, цілюща сила землі, а також ми можемо брати ресурси, енергію з космосу, від Творця.
Відчувай, як приємно водичка омиває твоє тіло, ти окунаєшся і видихаєш. Видихаєш все негативне, все зайве, яке накопичувалось роками. Ти в красивій білій сукні або нічній сорочці. І ти помічаєш, наскільки твоє тіло ідеальне, красиве, якої б форми воно не було, ти вже ідеальна по-своєму. Ти відчуваєш це очищення, окунаєшся ще раз, відпускаєш всі програми «Я не цінна, я недостойна» і повторюєш про себе: я достойна всього найкращого. Я цінна по праву народження. Я смілива. Я рішуча. Я вмію доводити справу до кінця. Я вмію створювати класні, потужні, прибуткові проекти. Я смілива. Я достойна. Я достойна відчувати свою самореалізацію. Я достойна яскраво проявлятися у світ так, як цього хочу саме я, а не так, як мені нав'язує суспільство. Глибокий вдих і видих. Глибокий вдих і видих. Ти виходиш з озера і помічаєш, що перед тобою ніби з'являється багато-багато жінок різного віку. Це твої предки, це всі жінки з твого роду, і вони ніби стають позаду, тримають тебе своїми руками за ліве плече, по ліву сторону від тебе, одна за одною. Мама, бабуся, прабабуся, так, так, так. Багато-багато поколінь, 40, 50, 60 жінок. Уяви, всі вони колись народилися, були малими, потім обрали стати матерями і виховували своїх дітей, давала їм найцінніший дар – життя. Хтось виховував так, як знав. Можливо, десь це було боляче, можливо, вони часто не знали, як себе поводити, але вони віддавали свою любов з найкращими намірами. І тепер ти хочеш відчути цю силу жіночого роду. Глибокий вдих і видих. Ти відчуваєш, як твоя бабуся підходить до тебе, і в неї в руках коробка, гарна коробочка подарункова. І вона вручає тобі цей подарунок. Це всі-всі таланти всіх поколінь до тебе. І відчуй, який предмет в цій коробочці. Можливо, тобі зараз прийшла якась картинка. Перше, що прийшло, це є істина. Візьми з вдячністю цей подарунок, подякуй, вклонися, що б там не було. Можливо, це якась свічка, квітка, будь-який предмет чи образ. Це натяк на те, що насправді ми носимо всередині себе все наше життя. Це цінний досвід попередніх поколінь жінок, який ми можемо привласнити і використовувати в своєму житті. Бабуся стає назад на своє місце. А тепер ти відчуваєш, як по праву сторону стають всі чоловіки твого роду. Батько, дідусь, прадідусь. Всі-всі чоловіки, які дотичні до того, що на світ з'явилася ти. Ти бачиш статних, красивих, розумних чоловіків, які жили в різні часи, в різні епохи. У кожного з них також були свої сильні і слабкі сторони.
Але еволюція обирає найсильніших, і вони передавали своїм нащадкам лише найкращі свої якості. Побач, як один з чоловіків, можливо, тато, можливо, прадідусь, підходить до тебе з подарунком. Він посміхається тобі і вручає цей подарунок. Поглянь, що там. Перше, що приходить, це є правда, це є істина. І ти береш з вдячністю, подякуй, можна обійняти. Чоловіча сторона зазвичай це про працьовитість, про наполегливість, дисципліну. Візьми ці якості, дякуй за них. Вони чудово доповнюють нашу жіночу природу, яка про м'якість, про гнучкість, про безмежну силу і потенціал творчості, творити щось з нуля, писати картини на холсті. Все є в тобі. Все є в тобі. Тобі вже всього достатньо. Всі якості характеру вже є в тобі. Просто потрібно про них згадати, піднятися з глибин свого озера. І тепер подякуй, вклонися всім чоловікам і жінкам свого роду. Вдих і видих. Відпусти, якщо є будь-які образи, претензії, все темне, ніби темний дим, воно розвіюється, і між вами лише мир і любов. Ти бачиш, як образи облич розмиваються, і ти знову на чистій галявині, безмежне поле прекрасних квітів. Ти розумієш, що ти згадала про свій безмежний потенціал творити своє життя, свою кайфову реальність, де ти вільно проявляєш свої таланти.
Що кожний твій талант, він особливий, унікальний, він має свій відтінок. Обійми себе міцно, обійми і скажи: я люблю себе безумовно, я приймаю всю свою потужну силу. Глибокий вдих і видих. Потрохи рухай пальчиками, ніжками і відкривай свої очі.